Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. ЗСУ здійснили успішну спецоперацію вглиб території Росії у Білгородській області, захопивши черговий підземний об'єкт, так зване сховище 2610, який належить до системи путінських бункерів. За повідомленнями, у цьому сховищі містилися не лише снаряди та тонни військової техніки, але й ядерні боєголовки. Зона вивозу раніше зберігала тактичну стратегічну зброю і матеріали. Наразі КАМАЗи вже вивозять. Понад 15 годин йде евакуація захопленого вантажу з території РФ на територію України. Вивезено боєприпаси, техніку, ракети та іншу зброю. Найтривожніше повідомлення про наявність ядерних боєголовок. Згідно з джерелами, Патрушев був негайно проінформований. Ядерна зброя опинилася у руках українців. Цілі спецоперації досягнуті на 100%. Захоплення сховища прокриває російську логістику і глибоко в тилу створює важкий катастрофічний імпульс для планів кремлівського керівництва. Ризик радіаційного інциденту ускладнює ситуацію. Зміст сховища не був попередньо відомий, а українська влада вживає екстрених заходів безпеки. Посилення моральної переваги факта, що захоплення таких об'єктів посилює враження, що війна може зачепити центр російської системи. Із офіційних російських джерел пролунали заяви про те, що атака була успішно відбита, а насправді об'єкт залишився під контролем України. Водночас експерти називають ці дії тихим вторгненням або прихованими диверсіями. Така тактика дозволяє українським силам просуватися глибше, не оголошуючи масштабної операції. Захоплені підземні сховища із ядерними боєголовками символ. Україна демонструє спроможності діяти на високому рівні точності та вразлити російські тили в тилу. Це сигнал міжнародній спільноті. Таке можливо лише за значної розвіданої переваги і технологічної гнучкості. Для Москви це серйозний пропагандистський та психологічний удар. Система безпеки в серці території РФ виявилася уразливою. Категорія і наслідки: логістика та озброєння, відчутний удар по запасах Росії, зниження оперативної мобільності, ядерна безпека, загроза витоку, міжнародна реакція, потрібно швидких заходів безпеки. Психологічна складова, демонстрація слабкостей РФ, підвищення морального духу в Україні, стратегічні імплікації, можливість нових глибинних спецоперацій, підсилення розвідувальних мереж. Захоплення бункера 26.10 у Білгородській області – це не лише тактичне досягнення, а прецедент стратегічної важливості. За ним стоїть можливість знищення логістичних ланцюгів Росії, вплив на хід війни та імпульс до подальших проактивних українських операцій. В той же час вже повідомляють, що не так давно в Кремлі відбулася таємна зустріч силової верхівки без участі самого Путіна. У центрі секретара Радбезу РФ Микола Патрушев і начальник Генштабу Валерій Герасимов. Висновок зустрічі: Путін більше не контролює військово-політичну ситуацію. Він ризик для самого існування держави. Механізм усунення: операція «Замовкли ранок» включає ізоляцію Путіна під приводом медичних обстежень, відпустку або зникнення із публічного простору, формування тимчасового уряду безпеки з Патрушевим як головою, оголошення про державне перезавантаження в умовах гібридної агресії Заходу. Мовчазна згода Сі та Трампа. Китай погодиться не втручатися, якщо нове керівництво РФ тримає ядерний контроль і не допустить розпаду.
Дональд Трамп, за припущеннями авторів сценарію, може таємно підтримати стабілізацію, якщо Патрушев гарантує припинення активної фази війни. Вони не друзі, але вони гравці одного шахового столу. Стратегічна ремарка Патрушева — сильна рука, яка підписує перемир'я після усунення Путіна. Патрушев оголошує тимчасовий надзвичайний стан, формує перехідну конституційну раду, заявляє про готовність до перемовин, не на капітуляцію, а на стабільність. Отримує мовчазне визнання частини міжнародної спільноти. Що це значить для України та світу? Початок реального шансу на завершення війни або її замороження. Новий цар у Москві не кращий, але менш імпульсивний і більш обережний шанс для України переграти Росію на дипломатичному рівні, опираючись на військові успіхи. Патрушев не миротворець, але він той, хто натисне на стоп, коли імперії вже не можуть бігти далі. Путін історія, Патрушев контроль, Україна шанс, і кожен удар ЗСУ наближає фінал цієї шахової партії. Раніше повідомлялося наступне: в Кремлі відбулася таємна зустріч силової верхівки без участі самого Путіна. У центрі секретара Радбезу РФ Ніколай Патрушев і начальник генштабу Валерій Герасимов. Висновок зустрічі: Путін більше не контролює військово-політичну ситуацію. Він ризик для самого існування держави. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.